Поранені діти. Окупанти атакували Нікополь дроном «Камікадзе». Вихідними окупанти понівечили в місті дві п'ятиповерхівки та 8 приватних будинків. Деталі удару незабаром. Опалювальний сезон під загрозою. У Томаківці досі не відновили централізоване водопостачання. В чому причина? Домівка для 300 собак. Як виживає притулок «Шанс на життя» та що мотивує продовжувати рятувати хвостатих. Наприкінці випуску розкажемо. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Поранені діти. Окупанти атакували Нікополь дроном «Камікадзе». Травмовані дівчата 12 та 13 років. Обох ушпиталили із осколковими пораненнями. Медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Їм надають усю необхідну допомогу.
Поранення м'яких тканин правої стопи одної дівчинки, у другої поперекової ділянки. Осколочні поранення, була скинута, бойова травма. Вони оглянуті у четвертій лікарні, оглянуті, проконсультовані травматологом, зроблено обстеження, відправили до нас у відділення, щоб ми доглядали за ними, подивилися, буде в динаміці.
Нині вже відомо, постраждалим дівчатам потрібна більш комплексна допомога. Вони отримують її у обласній лікарні. Туди їх транспортують вже сьогодні. Атаки на Нікопольщину не вщухають із вечора. Росіяни обстрілювали райцентр, Марганецьку, Червоногригорівську та Покровську громади. Пошкоджені промислове підприємство та приватний будинок минулося без жертв. Не вщухали обстріли і в неділю під ворожим прицілом Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Та найбільше дісталося Нікополю. У місті понівечені інфраструктура, підприємство, дві п'ятиповерхівки та 8 приватних будинків. Деталі атаки у нашому матеріалі.
Это шифера повытаскивал.
Оце з шиферу повитягав, щось на городі знайшов. Оці стирчали просто в шифері, діставав.
Євген показує уламки, якими буквально всіяне його подвір'я після ворожого удару. Снаряд влучив поблизу будинку, побило дах та вікна. Лише дивом, каже, самі лишилися неушкодженими.
Сначала там было, вот там выстрелов.
Спершу були постріли, потім сусід каже: ходімо в підвал, сховаємося. І воно як гепнуло, поцілило туди, але нас не зачепило. А якби тут сиділи, нам було б, ну самі розумієте.
За лічені миті до атаки встигли сховатися і Ольга з чоловіком. Щойно почули перші залпи, спустилися до підвалу. Це, переконана, врятувало від страшних поранень.
Всі окна пострадали.
Всі. І дах. Во время прильоту ми встигли убіжище, у нас вдома є убіжище, ми тоді успіли среагувати так. Нам дуже це допомогло.
А надвечір окупанти вгатили посеред містю. Ворожий снаряд влучив просто у дорогу. Вибух був такої сили, що в сусідніх багатоповерхівках посипалися вікна.
Постраждало десь 15 сімей, 15 квартир. Повилітали вікна, балкони пошкоджені. Ну, люди, слава Богу, живі, ніхто не постраждав. Всі дружно сьогодні вийшли на ліквідацію цього последствия.
І в багатоповерхівках, і в приватному секторі люди самотужки прибирають уламки та закривають побиті вікна ОСБ листами. Переконують, рідного міста не полишать і надалі.
Життя продовжується. Ми повинні так робити. Ми України не бросимо, не предадимо. Ніяк.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. І важлива інформація для жителів Червоногригорівської громади. Енергетики попереджають про планові вимкнення світла. 29 жовтня вони проводитимуть технічні роботи без електрики. З 8 до 18 години залишаться села Дмитрівка та Борисівка. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Опалювальний сезон під загрозою. У Томаківці досі не відновили централізоване водопостачання. Без нього громада понад 2 тижні. На проблему вже звернула увагу обласна влада. Місцеві мешканці сподіваються, що питання все ж таки розв'яжуть. Поки ж у громаді організували підвіз питної, працюють також пункти видачі і станції очищення води. Тим часом у Покрові благодійники відновили видачу питної. Її можуть отримати деякі категорії населення – багатодітні родини, люди з інвалідністю, малозабезпечені та переселенці. Із собою необхідно взяти оригінали документів, паспорт, ідентифікаційний код та довідку, що підтверджує належність до певної категорії. Адреси пунктів видачі на ваших екранах. Вони працюють з понеділка по п'ятницю. Про її підопічних ми розповідаємо мало не у кожному випуску програми. Нікопольський притулок «Шанс на життя» став домівкою для 300 собак. У кожного своя історія та свої потреби. Як живе та працює прихисток, з якими труднощами стикається та що мотивує продовжувати рятувати хвостатих. Про це засновниця притулку розповіла нашій знімальній групі.
Вони ховалися під перевернутими човнами. Оці човни їх врятували їм життя.
Це джедай разом зі ще 5 собаками. Він жив у пеклі на самому березі змілілого водосховища. Врятувати звідти волонтери змогли тільки його та ще одну чотирилапу.
Ми його забирали страшенно худого, виснаженого, тому що ніхто не годував уже там цих тварин. Плюс він був дуже постріляний, побитий осколками. Таких дуже глибоких травм не було, але він був весь вкритий осколками міленькими. Ось зараз він Вилікувався, зараз це веселий, хороший хлопчик, прекрасний охоронець, шукаємо йому родину.
Таких знедолених і покинутих собак у притулку Олени зо 300. Чи не кожного врятувала самотужки і всіх знає на прізвисько.
Я їх сама ж називаю. З кожної якась асоціація. Я знаю історію кожної з цих тварин, де, звідки вони в мене взялися.
Історія притулку почалася 7 років тому. Тоді на великій території оселили перших знедолених хвостатих. Головне правило її прихистку, каже Олена, відтоді незмінне.
Здорових я не беру тварин, виключно хворі. Хворі, постраждалі. З поля десь таких я забираю, да. Якщо десь в полі вивезли тварину, вона ж не виживе.
У шансі на життя тварин лікують, стерилізують та намагаються прилаштувати в нові родини. Утім, деякі чотирилапі пожильці лишаються у притулку назавжди. Як ось, наприклад, серйозно травмований мальчик.
У нього зламана челюсть, у нього шунт печоночний, камні в пузирі в жовчному. Він должен був рік назад померти. Врачі шансів йому не дали. А ми живемо. Да.
Життя притулку, каже Олена, кардинально змінилося із початком повномасштабного вторгнення.
Це був мрак, коли стріляють, що люди з переляканими очима летять десь на виїзд з міста, вилітають, летять водії з швидкістю неймовірною, що собаки поперек дороги, поміж машин. От зараз би десь виход на тій стороні, ми ж тут і виходи чуємо, і прильоти в місті, ну не дай Бог біля нас. Всі, от, ні одної собаки не буде тут. Вони всі попід вольєри, в будки, в корпус туди, ну, всередину, на кухню, під мойки ховаються.
Олена зізнається, під час війни сильно обмеженими стали ресурси для допомоги. Серед найбільших потреб притулку, каже.
Гроші на лікування, не можу закрити борги, це дуже важко. І прилаштування. Мені треба, щоб їх брали в родини. Мені так потрібні їм родини. Я розумію, що зараз з цим важко, але все ж, ну, кому треба собачки, будь ласка, заходьте на нашу сторіночку у Фейсбуці. Я пишу про всіх своїх новеньких. Дуже багато хороших тварин, які прекрасними будуть в родині, будуть і охоронцями, і друзями, і менші, і більші, різні ж, є дуже багато тварин.
Попри всі складнощі, волонтерка запевняє, своїх підопічних не полишить, бо, каже, просто не зможе пройти повз тварину у біді. Мотивації додають і самі собаки.
Це ж щастя, що воно вмирало, а потім воно в тебе починає їсти. От їх перші оці кроки після хвороби, коли воно все трясеться, маленьке, нещасне, і воно починає їсти, ходити, жити. А потім ще, якщо і родина знаходиться, то взагалі щастя.
Якщо хочете забрати чотирилапого у родину, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. А реквізити для грошової допомоги притулку шукайте у коментарях під цим відео. Катерина Нічик та Олександр Довгань про Нікополь.
Чотири дитини з Червоногригорівської громади разом зі своїми матусями поїхали на відпочинок у Словенію. Поїздку організували благодійники. Вона для родини з дітьми, які втратили під час війни батька або матір. У Словенії їх чекає безкоштовний похід до гірського табору. Під час екскурсії родини ознайомляться з історією цих місць, архітектурою і прогуляються історичними вуличками. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.